Про події війни говорить СтратКом. Станом на двадцяте травня чотириста п'ятнадцять тисяч чоловіків призовного віку оновили військово-облікові дані у мобільному застосунку «Резерв+. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін. Продовж місяця у мобільному застосунку «Резерв+ з'явиться оновлення і відображатиметься також спеціальний код, аналогічний тому, який повинен міститися на військово-обліковому документі.
В тому ж ЦНАПі видають документ з печаткою, з підписом, і він також вважається дійсним, так, актуальним. Там немає такої опції з штрих-кодом. Так само і в Резерв Плюс поки що штрих-коду немає, але найближчим часом, ну, найближчим місяцем, скажімо так, щоб не вводити людей в оману, протягом найближчого місяця має з'явитися електронний аналог паперового документу, який буде вважатися, який можна буде пред'являти представникам поліції, Т Ц К С П і прикордонної служби у разі зупинки. Тобто він буде абсолютно ідентичний паперовому.
Як відомо, вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію. Серед іншого, він передбачає, що всі військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані. Для полегшення цієї процедури Міністерство оборони запустило мобільний застосунок «Резерв+. Оновити дані можуть також чоловіки за кордоном, оскільки застосунок доступний в понад двохсот країнах світу. Робота над його удосконаленням продовжується. Так, фахівці працюють над посиленням захисту даних. Згодом, за словами речника Міноборони, ймовірно, буде розглянута можливість авторизації у мобільному застосунку не лише через ай ді-банкінг, а й у інший спосіб. За минулий тиждень противник втратив близько десяти тисяч осіб особового складу. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив командувач сухопутними військами Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Він також навів статистику стосовно втрат ворогом техніки. Так, за період з дванадцятого по дев'ятнадцяте травня українські воїни уразили сто двадцять два танки, двісті п'ятдесят п'ять бойових броньованих машин, вісім ер ес зе ве, шість установок пе пе о. Про найбільш активні напрямки фронту за тиждень розповіли у зведенні Генерального штабу Збройних сил України.
Ворог продовжує зосереджувати зусилля на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Незважаючи на численні втрати в особовому складі та військовій техніці, російський агресор намагається витіснити наші війська із займаних позицій. Сили оборони України рішуче протидіють спробам противника. За сприятливих умов контратакують, у разі потреби діють маневром.
Варто нагадати, що минулого тижня всі найбільш уважно слідкували за подіями на Харківському напрямку, де ворог з десятого травня почав наступ. За інформацією Генерального штабу, за цей період ворог там втратив вбитими та пораненими приблизно тисяча п'ятсот сімдесят окупантів, також двісті шістдесят одиниць озброєння та військової техніки.
Сили оборони України в ніч проти дев'ятнадцятого травня знищили морський тральщик Чорноморського флоту Р Ф проекту двісті шістдесят шість М «Ковровець». Про це повідомили військово-морські сили З С У. У який саме спосіб вдалося знищити корабель, у В М С не уточнюють. Це судно було призначено, зокрема, для проведення кораблів за тралами, розвідки, прокладання фарватерів у мінних полях тощо. «Ковровець» увійшов до складу флоту в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Він виконував завдання протимінного забезпечення радянських кораблів у Перській затоці, коли тривала Ірано-Іракська війна. У дві тисячі шістнадцятому році тральщик залучався під час інтервенції Росії в Сирію. Посол України у С Ш А Оксана Маркарова сподівається на сміливі рішення від Сполучених Штатів в очікуванні вкрай необхідних З Р К «Patriot» для захисту від повітряних атак Росії. Про це посол розповіла в інтерв'ю сі бі ес News. Вона зазначила, що тривають дуже активні переговори з Пентагоном стосовно потреби України у системах П П О. Ми працюємо вдень і вночі, але, відверто кажучи, зараз настав той час, коли кожен повинен дати нам трохи свого. Тому ми дуже вдячні тим, хто надає нам свої системи. Ми вдячні С Ш А за те, що вони шукають їх, надають дозвіл, фінансують деякі з них, але нам потрібно більше. І настав час ухвалити кілька сміливих рішень і надати нам більше систем, щоб ми могли бачити їх одразу там, де вони нам потрібні, сказала посол України у С Ш А. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила, що країни-члени НАТО не повинні боятися, що відправка військових інструкторів в Україну для навчання її солдатів може втягнути їх у війну з Росією. За її словами, які цитує Financial Times, є країни, які вже тренують солдатів на місцях, і вони роблять це на свій страх і ризик. Кая Каллас зазначила, що якби російські війська атакували навчальний персонал, це не призвело б до автоматичного задіяння статті п'ятої НАТО про взаємну оборону. Я не можу собі уявити, що якщо там хтось постраждає, то ті, хто відправив своїх людей, скажуть: це стаття п'ять, давайте розбомбимо Росію. Це не так працює. Це не відбувається автоматично. Тому ці страхи не мають під собою підстав, пояснила прем'єрка Естонії. Якщо ви посилаєте своїх людей на допомогу українцям, ви знаєте, що країна перебуває у стані війни і ви йдете в зону ризику. Вона також заявила, що в Естонії для прийняття рішення про відправку інструкторів потрібно схвалення парламенту. Це відкрита публічна дискусія, але я думаю, що ми не повинні зараз нічого виключати, додала Кая Каллас. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.